Як тобі сказати, без тебе не можу спати, і місяць по кімнаті розкинув сатин. Очі тобі зав'яжу, і серце своє покажу, тобі про все розкажу з настінних картин. Тримай мене міцно одною рукою, так сильно і ніжно вбивай мене, віддай мені муку своїми руками, моїми губами, лікуй, лікуй себе. Посеред моєї хати на мене будеш кричати, бо як же тобі порвати і в серці сліди, чи чуєш, як страшно мені у полоні, як в твоїх долонях нема так ніде, і крила так важко розправити пташці, коли бідолашку погубить любов. Тримай мене міцно одною рукою, так сильно і ніжно вбивай мене, віддай мені муку своїми руками, моїми губами, лікуй, лікуй себе. Тримай мене міцно одною рукою, так сильно і ніжно вбивай мене, віддай мені муку своїми руками, моїми губами, лікуй, лікуй себе.
Браво! Браво, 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 браво! Браво! Ось таке танцювальне вітання від танцювального клубу «ФЛЕШ». І сьогодні нашими зірковими гостями є Дарина та Роман Гриценюк.
Доброго дня, вітаємо всіх. Нам приємно знаходитися на червоній доріжці, такій рівненській. Дякуємо за запрошення.
Чому ви назвали колектив саме так, а не по-іншому?
ФЛЕШ з англійської перекладається як спалах, і тоді захотілося просто зробити спалах в, в місті, в, в бальному танці, на змаганнях і так далі. Хоча довго думалися, ми сиділи з друзями, тоді два, два товариша з Кривого Рогу навчалися у нас в ер де ге у на заочному, вони жили у мене вдома. І ми якось вечором сиділи, е- вигадували назви.
Вигадували назву.
Так, їх було дуже багато.
Вигадували назву, да? Цього ніхто не знає, тільки Червона доріжка, бачите?
Так, їх було дуже багато, і тоді якось ми зупинились на ФЛЕШ.
Ну класно, спалах відбувся, бачите, п'ятнадцять років ви от вражаєте своїми феєрверками усіх дітей, усіх глядачів.
Так.
І хотілося запитати взагалі, ваша танцювальна кар'єра, от ви, ви починали, ви танцюрист?
Колись в минулому так. Це...
Колись в минулому? Зараз ви танцюєте з дружиною, хіба що десь на...
Е, я вже не танцюю, можна сказати.
Навіть в ресторанах ми не танцюємо.
Я коли відпочиваю, я від... від...
Тобто ви зараз стали продюсером колективу більше?
Ні, я вчу дітей, у мене є багато учнів, і в танцювальному залі, коли доводитись, доводиться їм щось демонструвати, показувати з ними разом.
Так що ж ви кажете, що ви не танцюєте? Ви ж танцюєте?
А просто так, наглядучи на сцені, на, навіть, як каже дружина, в ресторані, я, я відпочиваю, я не люблю чомусь, люблю за, відпочинок тихий і затишний.
Як ви познайомились?
Подаючи документи до університету, Роман так, Анатолійович тоді для мене був. Ми ще, так, ми ще не були взагалі знайомі.
Це ваш педагог був? А,
Е, якось на вступних іспитах він готував свого, свого учня Назара Філінюка тоді, а я сама прийшла вступати. І якось от ми так один на одного глянули, <laughs> і важко сказати, але, мабуть, це все-таки було кохання з першого погляду, <laughs> аналізуючи вже потім.
а каже, що не існує.
І довгий період так він до мене зазирався, заглядався, але в мене чітка була позиція студент і викладач.
Кар'єра.
Як же ж тут студент і викладач? Не може бути взагалі цього.
А, це ж так.
Але потім якось так обставини склалися самі собою. Ми сиділи, я прийшла отримувати залік. <laughs> Ми сиділи так само на дивані подібному в танцювальному залі. І я відчуваю, як метелики літають навколо нас.
Роман Анатолійович, ви так от закрили очі, да, і так.
Все, все, всі іспити здано.
Я насправді тоді забув про залік, у мене якийсь був чи проєкт, чи якийсь конкурс, як завжди. І я сказав, назначив годину, потім Дарина телефонує, так
Забули.
Півтори години я прочекала.
прочекала, так я, я приїхав швидко, все, залік, <laughs> залік отримались, да, але тоді якби перше.
Ну так, чоловіка треба ждати довго. Ну, залік ви отримали. І мало того, ви отримали ще й чоловіка в придачу до заліка.
Отримала. Так, якось після того воно далі почало складатися.
В колективі в нас існує дві групи, двох напрямків, це спортивно-бальний танець і класичний танець.
Угу. А, ну тепер буду знати.
Тобто, коли постало питання, що Дарина вже в колективі і має працювати тут, і щось корисне робити, вона індивідуально займається з нами, з моїми вихованцями, які танцюють бальні танці, займаються індивідуально класичним танцем, тому що це однозначно потрібно для розвитку професійності, професійної пари.
Угу. Класикою, так? Обов'язково.
А є в неї група досить успішно, третій рік існує вже, група студії, студії класичного балету. От. В місті, в принципі, є обов'язково.
Це конкуренція флешу?
Це не конференція, це зовсім інше.
Це в рамках
Це,
Зовсім інше, да?
флешу.
це в рамках флешу, да, це як підгрупа чи група, чи окремо існуючий навіть колектив в рамках самого танцювального колективу.
Я зрозуміла.
От, тому е, в місті Рівному, в принципі, класичного балету окремої групи не існує.
Не, не існує, знаю, знаю.
Я знаю, що при колективах обов'язково є, особливо в народних танцях, там без класичного станка ну ніяк. Ти мусиш це навчати і, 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 і вчать.
Та мені здається, для, для будь-якої хореографії це необхідна основа, це взагалі основа.
Так, це, це основа, так. Але тут задача стоїть, що через якийсь певний час будуть у нас в місті, коли повиростаються дівчатки, які зараз малесенькі, роблять перші кроки в класиці, а будуть у нас професійні балерини.
Добре, як в колектив ваш можна потрапити? Скажіть, у вас є якісь, наприклад, от критерії діток, які можуть танцювати, яким ви відмовляєте, чи ви даєте шанс усім діткам себе реалізувати, бо інколи таке буває, що з такого каченяти виростає лебідь.
Як правило, так. Завжди, як я е, за п'ятнадцять років вже існування колективу, вже шістнадцять йде, до речі, в жовтні буде у нас шістнадцять років, але ми завжди святкуємо річницю в кінці року. Але про те, це так відійшов в сторону, а про дітей ми приймаємо всіх, тому що, як правило, талановиті діти, ті, яких, в яких є талант до танцю, вони або ліниві, або їм це скоро надоїдає, і вони хочуть щось інше.
Не вийде.
А ті, кому важко, вони дуже трудолюбиві, дуже наполегливі, дуже е, з ними приємно танцювати.
Наполегливі.
Хоча важко і викладачам так само, тому що ти бачиш, що дитині важко, і часто потрібна підтримка не тільки нас, викладачів, щоб дитина працювала, а в першу чергу батьків. На батьках, я, я завжди кажу, для того, щоб дитина танцювала, батьки повинні теж танцювати.
Батьків і моральна підтримка постійно. Батьків.
Я в свій час пішов перший раз на танці в другому класі, але це було зовсім недовго, я походив тиждень, Просто мені подобалась дівчинка, яка ходила на ті танці.
<laughs> Зрозуміло.
От, і...
Що дівчинка перестала ходити?
Ні, просто вона танцювала з іншим партнером, мені було нецікаво, і я пішов так.
І ви обідались. Приревнували.
От, але я потім довго займався спортом, і в мене дуже добре вийшло.
Клас.
Я легкоатлетикою займався, після легкоатлетики потім на велоспорт перейшов, і навіть тренер з велоспорту ходив до моїх батьків довго додому, коли я його закинув, щоб вернути, тому що досить хороші успіхи були в мене. І якась така була пауза, мені батько ніколи не забороняв нікуди ходити, ходи куди-небудь, аби тобі подобалось. І тут е, сестри мої пішли на танці на, там, в Палаці культури «Хімік». Там була група, яка е, на той час, до речі, на той час, в бальні танці було важко потрапити, як в принципі всій радянській системі, були відбори. У нас тоді колектив танцював, існував тільки в Палаці дітей та молоді.
Були серйозні відбори тоді? А чого такі відбори були?
Так, ну, тому що в радянській системі були безкоштовні навчання.
Тобто критерії якісь потрібні були, так? А, зрозуміло.
І вибирали кращих. І тоді проплачувалися, ми тоді ще, коли, до речі, в «Хіміку» танцювали, тоді ще Рівне Азот нам, я пам'ятаю, коли ми їздили на змагання, нам проплачували проживання, нам проплачували проїзд, то ще, ще я застав цей трошечки час, хоча це недовго було, десь всього рік, а, але був ще той момент такий. І е, в «Хіміку» була група, де набирали е, людей без обмежень віці. Тому що набирали тоді на бальні танці, по-моєму, самі старші це дванадцять років вже не попадали.
А вам скільки вже було?
А я вже тоді пішов, мені вже було п'ятнадцять років.
Ви п'ятнадцять років почали займатися бальними танцями.
Причому я пішов просто для себе, тому що...
Клас. Знов закохалися?
Ні, тому що хотілося, ну якось,
Граційно танцювати.
вже пішов такий вік, захотілося е, займатися, як, знаєте, як ми зараз між собою говоримо, між чоловіками, хореографами, займатися мужським видом спорту.
А, зачаровувати дівчат.
Чому, чому, ну, саме, саме, саме чоловічий, тому що біля тебе завжди жінка, яка приємно пахне, яка гарно виглядає, і ти можеш біля неї бути поряд завжди.
А бальні танці – це мужський вид спорту? <laughs> Жінка, так? А, слухайте, це таємниця.
В самому тісному контакті.
Ви знаєте, я перший раз почула це від...
Я не розумію, чому кажуть, коли чоловічий вид спорту, коли, вибачте, б'ють морду або загибають друг друга між, під мишками десь там і кажуть, це чоловіче.
Та тут чоловік, коли тримає, веде тебе у танці.
Це чоловіче, так, крепке все, але мені кажеться, саме чоловіче те, коли ти більше біля жінки. І от мені хотілося бути ближче до жінок <laughs> на той час.
Блин, а який ваш чоловік, слухайте? Ви не ревнуєте <laughs> до всіх жінок?
От. І я тоді відчув цей смак, хоча я пішов просто для себе займатися, для загального розвитку, і взагалі не було ніякого, ніякої цілі е, займатися професійно хореографією.
Займатися далі, да?
Так, просто була група, ходили такі самі, я був найменший в тих, в тих дорослих, мені було п'ятнадцять, а там були люди, яким по двадцять, по двадцять п'ять займалися.
Така доля, да?
Так. Там була така система, школа танцю, нас шість місяців вчили, через шість місяців, місяців був е, випуск школи, ми там танцювали такий, як випускний у нас конкурс був. А після того конкурсу викладач мені запропонувала поїхати вже на танцювальні збори разом з професійними танцюристами, які збираються. Кожен, в кожному колективі літом десь є такі, як так.
Значить, ви успішно танцювали, раз вам запропонували, значить, не просто
Ну, це було таке, не дуже успішно, але запропонували. І якось я так думаю, ну чому би ні, що там літом нічого такого немає, можна поїхати. І після того, от там же після тих зборів, я коли подивився на ці всі танцювальні пари, мені захотілося, наскільки можливо, краще цим займатися.
ви закохалися.
Так от, і в дев'яносто восьмому році відкрилася ця кафедра хореографії, і відповідно тоді вже я задумався про те, щоб поступати і навчатись там професійно.
Це стало вашим таким життям, вашою професією, вашим, ну, скажімо, заробітком. І от як зараз успішно, от як ви в Рівному себе оцінюєте? Ви один із кращих колективів, скажіть, є у вас конкуренти?
Конкуренти завжди є, і хочеться, щоб вони були, тому що якщо їх немає, ти, ти починаєш е, ти падати вниз.
О!
Коли є конкуренція, коли є люди, які а, щось роблять краще, ти примушують тебе працювати так, не, не, не запускати руки.
Примушують рухатись тебе.
У нас є багато хороших колективів в місті, і є з ким рівнятися, є, є такі колективи хороші, з якими ми товаришуємо.
А ваші учні є десь зараз? От вони викладають в якихось інших колективах? Вони створили свої колективи, можливо, ті учні, яких ви навчали?
Ну, у мене є учень, от, про якого Дарина говорила, Назар Філінюк, він зараз живе в Білій Церкві, він поїхав в Київ в свій час, танцював там, познайомився зі своєю вже дружиною зараз, вона з Білої Церкви була, і вони зараз переїхали, у них вже родина, там досить великий колектив, на Різдвяний бал до нас постійно приїжджають.
Вам ви пишаєтесь тим?
Так, так, ми по, по суті підтримуємо так контакт, ну от це такий один з, з учнів, який з першого набору, і от він до, до сих пір займається хореографією, у нього вже свій колектив і ну, от, працює так. Ми робимо якісь показові виступи. У нас в цьому останньому різдвяному балі були чемпіони Європи серед американської програми.
Це для дітей приклад, вони ж мріють зустрітися.
От, так, це взагалі для міста Рівного це взагалі історична подія, тому що пара такого рівня тут ніколи не танцювала в Рівному.
Це круто взагалі.
От.
Взагалі в Україні вони вперше в нас танцювали.
Да.
Ну що ж, звичайно, оплесками хочеться отак от поаплодувати вам. Браво за вашу роботу, браво за те, що ви працюєте з дітками, даєте їм свою любов. Невтомна праця, вона завжди буде винагороджена емоціями, гарними відгуками дітей. Це, це завжди гарно. Червона доріжка з любов'ю, дивіться нас, приходьте до нас у гості. Якщо ми вас знімаємо, ви варті уваги телекамер та оплески глядачів.
Ваши бурные аплодисменты, уважаемые зрители.